Вау!
Зробимо отак раз. Вибрали декілька годин, буде гарної погоди. Спробуємо щось половити. Я думаю, рибка, я впевнений, що рибка є, просто що чи ми її спіймаємо, це вже інше питання.
Покажи крючок.
Така буде лінива снасть. Не хочу в'язати, але вона робоча. Ой, з тої сторони. Не хочеться в'язатися зараз довго. Зробимо отак раз. І отак два. Оце буде лишнє. Кончик не ховаю. Попробуємо так. Таким способом.
Це одна вудочка буде стояти ось тут. І якщо колокольчик задоволить, будемо бігти витаскувати. А це спінінг. Він закидає. Льорчик. Ой, яка манісінька.
Тут же її ще не бачили.
Яка маленька, не бачила.
Нам таке не треба.
Ні. Не треба. Хай живе, хай росте. Чи манісічка. <laughs>
Це тряпочка не наша. Це поросята.
Водичка така красива, прозора, прозора.
Зараз підемо на ту сторону. Не вспіваю закинути, і воно і сюди несе струєю. А хвилин через 10 перезакину.
Інше місце чи туди саме?
Щось лівіше, правіше, воно може в ямку впасти і не клювати, може що завгодно бути. У водорослі, в траву. А самі попробуємо в другому місці. Попробуй різні глибини. Може вона глибше трохи.
Да, одну поймали, треба ще щось пробувати. Я, до речі, вже трохи скучила за скумбрією. Можна буде або на мангалі, або в духовці зробити. Хоча я би ще зробила, спробувала, може, іншим способом в вині, як я ото тушила.
О, а я рішив вчора, що хочу засолити. Тільки засолити не філейку, а засолити іменно ціляком.
Да?
Я вчора десь мені попалася, ще вона так трошки підкопчена. Можна додати якоїсь, я не знаю, чорносліва чи що, щоб дав ефект підкопченої.
Ой, а мені хтось писав теж класний рецепт, мені наче сподобався. Ну там, здається, кострик треба.
Там не бере, треба перезакидати.
Угу.
Дамо шанс. Ще раз закину, як не буде клювати, то перезакинемо тут. Доночку. Йога.
Все, перезакидаємо доночку.
А там нема нічого.
Все, з'їли все.
Хтось цікавився нашою приманкою, значить даємо ще. Пробуємо.
Звісно.
Зараз ми так чуть-чуть кончик заховаємо.
Це ти той раз не ховав, а цей раз заховав, да?
Там якщо риба, у неї там ротик, мій кулак влазить, їй на той кончик. Нормальна риба, вона його особо й не нюхає, вона просто їсть і все. Та щось, мабуть, дьорнуло, хоч і прив'язано було. І замотав нормально. Як воно його стягнуло. Значить, крупна риба була. Зараз ми поймаємо.
<laughs>
Або хоча б спробуємо. Це вже, мені кажеться, щось да означає, правильно?
Звісно. Ну, наша ціль більше класно час провести, ніж багато риби зловити, правильно?
Да. Ну що, пробуємо?
Угу.
Може, глибина трошки є. Все.
<laughs>
Хочу кидати.
Кидай.
Перекус.
Угу.
Не знаю, чому всі так люблять робити перекус на рибалки. Ну і ми не будемо нарушати традиції. Так що перекусимо і будемо ловити далі. Результату поки немає по донки, було декілька покльовок, але така течія страшна. Зараз подивлюсь по карті припливів, мені здається, що зараз якраз таки приплив. Пробую переміститись трошки в іншу сторону. Можливо, там буде зручніше. Не так буде тягнути, бо у мене грузок 60 грам і його стягує просто мгновенно. А ставить більше 100 грам, ну ще 40 можна і поставити. Більше ставити я не хочу. У мене спінінг не предназначений для більшої ваги. Це 60 до 100 грам, це його максимум. Хоча на ньому написано 55 грам. Ну і хочеться трошки скумбрії свіжої. Побачимо.
О,
Не крупна.
ну да, не дуже крупно. Але наче не супер мала. Ай-ай-ай.
Вже достанем перед обідом.
Що, нічого нема? Блін, як так? Вудочка мало не впала, там нічого нема. Ой.
Заберем чи випустимо?
А, не знаю.
Скажи.
Не знаю. Хороше, це краще, ніж вона була.
Щось тащив, ну щось не дотащив. Вроді билось, вроді риба. Але м'ясо з'їло.
Я з'їла.
Перезакидаємо.
Ось який улов у нас вийшов.
Половину відпустили, бо маленька була. Це з того, що було крупніше. Ну, нам трошки на наживку, трошки на сковорідку, да й хватить. А на цьому все. До нових зустрічей.